Доброго ранку, малята! Яка зараз пора року? Вірно, прийшла весна, прогрілася земля. Цієї пори року у людей дуже багато роботи. Потрібно все за короткий час встигнути посіяти, посадити. Якщо вчасно це не зробити, не виросте гарного врожаю. Тому люди працюють зранку до ночі. В полі тракторець вспахує землю, бо коли ґрунт твердий, то рослини погано ростуть. Потім сіють зернові культури – пшеницю, ячмінь, овес. З настанням весни починається напружена робота і в саду. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев. В парках та скверах прибирають торішнє листя, траву, розбивають клумби, висаджують квіти. На городах люди теж працюють, перекопують землю та саджають картоплю, сіють моркву, буряк. А пізніше, в травневі дні, висаджують розсаду – перця, помідорів, капусти. Все потрібно встигнути тоді, і літо буде красиве, а осінь урожайна, а зима з запасами. А зараз я вам пропоную пограти в гру в саду і на городі. Де росте яблуко? В саду. Де росте морква? На городі. Де росте цибулька? Теж на городі. Де росте вишня? В саду. Де росте картопля? На городі. А слива де росте? В саду. А огірочок де росте? На городі. Де росте помідорчик? Теж на городі. А груша де росте? Вірно, в саду. Ну що, діти, пригадали, що росте в саду? Фрукти. А що росте на городі? Вірно, овочі. Дітки, ви сьогодні були уважними. Мені сподобалось. До нових зустрічей!